Я б хотіла розкрити тему щодо почуттів, які ми часто можемо бачити в практиці з нашими клієнтами, і, відповідно, щодо того, як можна працювати з ними і в психотерапії, але з врахуванням нейропсихологічних особливостей. В транзакційному аналізі вже достатньо довго розроблена така тема, що, в принципі, всі емоції базові, які ми можемо побачити в реакціях людей, можна звести до основних чотирьох аутентичних реакцій, а безпосередньо це гнів, це страх, це сум і це радість. Чим людина буде більше емоційно грамотна, вона може також розуміти, говорити про ті почуття, які вона також може виражати під час різних ситуацій, які можуть з нею відповідно статися. Дуже важливо, щоб від самого дитинства, протягом того, як дитина навчається, і також в дорослому житті, людина могла б побільше бути у взаємодії зі своїми внутрішніми аутентичними почуттями, які з точки зору досліджень в транзакційному аналізі, а саме Том Фрейзер, а також це Фаніта Інгліш, а також це дослідники, які визнані в транзакційному аналізі як і науковці, і люди, які зробили вклад в напрямок психотерапії, це Річард Ерскін, говорять про те, що ці почуття, вони не лише допомагають проживати людині моменти кризи або моменти близькості, а також вони допомагають людині краще сприймати ситуацію, мислити і приймати виважені рішення в залежності від її віку. Сьогодні я буду говорити щодо того, як формується аутентичне почуття страху, що може стати на заваді і в чому це буде виражатися. Саме почуття страху, воно починає допомагати людині для того, щоб вона могла справитися у ситуації чогось непередбаченого у майбутньому. Якщо людина від самого дитинства получає визнання батьків про те, що ці почуття страху, як і інші аутентичні три ще, да, почуття є адекватними до ситуації, людина може приймати в оперативному такому реагуванні в ситуації, яка може приносити певні хвилювання, найбільш конструктивні рішення, тому що це є достатньо така висока емоційна, да, регуляція. Якщо в родині від самого дитинства Панує, скажімо так, спокійна реакція значимих людей на те, як людина може відчувати страх. Ну, наприклад, ми можемо бачити, як деяким хлопчикам в більшості культур забороняють відчувати страх, як багато соціуму стимулюють нас до того, щоб подолати таку емоцію. Вважається, що це почуття, яке ніби, ніби може заважати людині приймати рішення, однак, знову ж таки, з точки зору наукового дослідження, то є навпаки. Це не так. При страху, якщо його дозволяти собі виражати, функціонує достатньо в такому комплексному, доброму, да, такому рішенні три такі частини, які відіграють головного мозку, які відіграють базове рішення, базове місце при прийнятті рішення. То є мигдалина, яка відповідає за таку миттєву реакцію, і вона, якщо людина забороняє собі страх або уникає його, вона може активізувати такі старі системи реагування, архаїчні, як бий або біжи. Також це робота префронтальної кори головного мозку. Якщо ми приймаємо себе в страху, і клієнта ми маємо також цьому навчати, в психотерапевтичній практиці в нього функціонує на достатньо такому активному рівні префронтальна кора головного мозку, яка дозволяє, забезпечує когнитивну реакцію людини, і прийняття рішення буде найбільш, скажімо, таки відповідати тій ситуації, в якій воно виникає. І гіпокамп. Це та частина мозку, яка відповідає за пам'ять, і ми знаємо, як скільки буде багато в нас роботи, і на сьогоднішній день скільки маємо багато роботи з посттравматичним стресовим розладом, коли людина, не, людина, на жаль, під час стресу вона не може відтворити спогади, які подіяли на неї безпосередньо в тій складній ситуації. І психолог якраз займається тим, щоб створювати таку атмосферу, де людина може відтворити той епізод, який був для неї травматичний, або в її життєвій ситуації, це може бути з війною, або з будь-якою ситуацією, яка людина проживала як глибокий стрес і на рівні тіла. Ми будемо з вами працювати над тим, як допомагати, да, людям повертати цю функцію гіпокампу. Її можна повертати, всі ці три функції, лише тоді, коли наш клієнт знаходиться в такому відносному спокою, для того, щоб переважала в роботі більше лімбітична, лімбітична система в мозку. <clears throat> Але якщо ми зіштовхуємося в практиці з тим, що людина <clears throat> внаслідок виховання або внаслідок певних обставин свого життєвого сценарію може зіштовхуватись з пригніченням аутентичного страху, емоція все одно потребує вираження, <clears throat> і якщо цього було достатньо багато, ви знаєте, на жаль, виходить так, що будуть високі достатньо такі наслідки на рівні тіла, на нейрофізіології буде функціонувати достатньо такому гіперактивному в плані мигдалина, Буде підвищений рівень кортизолу, порушення регуляції емоцій та зниження нейропластичності мозку до нової інформації. І ви знаєте, дуже великий відсоток захворювання по даним ВОЗ у дві тисячі двадцять першому році, що близько двадцяти відсотків дорослих, які якраз проживали емоційні травми в дитинстві, вони мають проблеми саме з тривожністю. І коли ми говоримо з психіатрами про те, який найбільший відсоток захворювань ми зустрічаємо в світі, називають зазвичай це, це завжди депресію і тривожність. Депресія – то є наслідок, в тому числі подолання в собі такого почуття, як сум, але сьогодні ми про це не говоримо, і тривожність наслідок страху. Може виникати психосоматичні захворювання, а також поведінкові стратегії уникання, з чим також клієнти до нас звертаються. Якщо ми кажемо, на, говоримо о тому, як формується а, заборона не відчувати, да, на ранніх стадіях розвитку особистості, дослідники Памела Левін, Боб і Мері Гулдінги в транзакційному аналізі говорять про те, що е, зазвичай людина отримує такі заборони підсвідомі, невербальні доволі часто. Ще раз також дуже важливо, звертаю увагу на гендерні аспекти, культуральні аспекти. У більшості, да, частин світу забороняється почуття страху, замінюється на несправжні почуття. Да, наприклад, можна отримати такі грамоти, пошани в медичних закладах за те, що ти не показувала свій страх, за те, що ти є мужним, хоча людина біологічно нормально може відчувати в подібних ситуаціях острах. І ми в дорослому житті з нашими клієнтами зіштовхуємося з такою ситуацією, що маємо навпаки розком-, розкоментувати людину в тому, що людина в нормі може відчувати страх, і це оця заборона, вона закладається ще від самого народження, і десь до шести місяців, да, приймається вже таке рішення, як дорослі будуть або відволікати під час, наприклад, того, що дитина боїться, на якісь інші речі, замість того, щоб просто поговорити з дитиною, заспокоїти дитину, да, надати дитині підтримку, да, в такий вік. Як ми можемо бачити з досліджень, які були проведені протягом десяти років мною і колегами, які співпрацювали в моєму дослідженні науковому, є певні такі тілесні прояви, за допомогою яких ми можемо бачити прояви на нейропсихологічному, да, такому фізіологічному рівні, а також в таких пізнавальних сферах, а також під час консультації, групової роботи з клієнтами, прояви остраху, да, пригніченого страху в дитячому, в дорослому віці і нейрофізіологічних проявів можете бачити. От всі ці, всі ці, на жаль, прояви свідчать про те, що в цей момент людина долає свої сильні переживання і на біологічному рівні, що в першу чергу буде призводити до закріплення, скажімо так, негативних способів реагування людини на ситуації, які можна насправді дозволити собі вирішувати. Яка ж може бути терапевтична стратегія в нас з клієнтами, яка допоможе зв'язати біологічний рівень проживання забороненого страху із аутентичними почуттями страху і витісненими, да, переживаннями. В першу чергу це терапевтична стратегія, яка полягає у тому, щоб створити безпечний простір. Клієнт самостійно, по-перше, може будувати різні такі безпечні простори, назвемо так, це халабуда, з доступних таких матеріалів, наприклад, пледи, подушки, ковдри, меблі. При тому дуже важливо, щоб людина відчувала при цьому такому будівництві комфортного місця безпечні емоційні і фізичні переживання, якщо група, терапевт надає такі підтримуючі послання в тому, що страх – це нормально, ти зараз захищений, ти в безпеці. І от наше дослідження показало те, що якщо людина проходить групову терапію, в тому числі у такого раннього віку, ми робили заміряння, які показують про те, що людина дозволяє після подібних вправ, після тренінгів по емоційному грамотному вираженню страхів, може дозволяти собі вирази конструктивні відносно до віку свого почуття, нормалізується так само і ця психофізіологічна сторона відчуття страху. Я дуже дякую за увагу.